Відновлення доріг загального значення у Чернівецькій області є проблемою, підійти до вирішення якої намагаються тривалий час, але на заваді, як зазначають чиновники, стає брак коштів. Цьогоріч на ремонт та утримання автомобільних шляхів області адміністрацією передбачено близько 10 мільйонів гривень, тоді як сума загального фінансування складає 163 мільйони гривень.
Фактично їх нема. Ну, вони приходять відповідно плану фінансування щомісячно, в якісь, скажімо, якась частина. І скажу що відверто, що, ну, заходять вони не так, як нам потрібно було, не так, як нам хотілося б, з значними затримками і, ну, не в тих обсягах, що дозволили нам би максимально ефективно організувати роботу.
Також говорили про ямковий ремонт, роботи по якому на шляхах київського напрямку були завершені, але залишилося ще багато доріг, які потребують ліквідації ям. До прикладу, в Заставнівському, Кіцманському, Кельменецькому та Сокирянському районах з допомогою місцевих громад, які виділили кошти, було придбано матеріали та виконано ямковий ремонт.
Всього по дорогах області було ліквідовано дочірнім підприємством Чернівецький облавтодор 20 тисяч 345 квадратних метрів ямковості із застосуванням 1980 тонн асфальтобетонної суміші. Виконувались роботи з ліквідації ямковості, тріщин та викорішувань за сучасними технологіями, а саме струменевим методом.
Кошти, які вже отримали, кажуть чиновники, спрямували на аванси робіт з будівництва мосту в селі Сергії та на виконання робіт на дорогах Сторожинецького, Герцаївського та Глибоцького району. На сьогоднішній день за частину фінансування відремонтовано близько 50 тисяч квадратних метрів автошляхів області. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.